Тосмай заспокоить нестерпный кашель. Тосмай кашлю не май. Для того, чтобы так поступать с другим человеком, надо считать его куском мяса. Надо не верить ни в душу, ни во что человеческое. Надо быть уверенным в своей силе. Сила дает тебе право относиться к другому человеку, как К мусору. кремлівський пропагандист бовкнув зайвого чи свідомо зізнався у злочинах російської армії. Бо ж подивіться, які ще сьогодні звучать заяви на болотах. Як їм українські приносили свою їду і ділились останнім, Ми не повинні розчіловечитися і бачити в них тільки імперію. Зла ось це так. Поворот, що ж там у них відбувається, Це саме блівота. Прадажних Ох і горить, палає, і не тільки на російських НПЗ, до речі, останнім часом, але й у московських телевізійних студіях. Тож про це і поговоримо. Вітаю! Я Інна Набок, а це свіженький огляд пропаганди та новин з боліт. Тож тисніть на дзвіночок і, звісно, залишайте коментарі та вподобайки, щоб це відео побачило якомога більше людей. Бо російська пропаганда настільки недолуга та нікчемна, що вже й самі рупори бункерного спростовують свої фейки приміром про звірства збройних сил України. Як вам розповіді уповноваженої справ людини на Російській Федерації Москалькової, бути з ребятами повернувшимися із плена і вирощає курських жителів, яких з території окупованих, украинские военные вывезли суммы а из суммы их через белоруссию забрали в россию рассказывали разные истории и как им украинские военнослужащие приносили свою еду и делились последним мы не должны расчеловечиться и видеть в них только империю зла они разные. Ось це так поворот, ба більше так званий Зетвоєнкор Олександр Коць також підтвердив слова Москалькової про те, що бійці збройних сил України допомагали росіянам і розповів, як Збройні Сили України навіть допомагали мешканцям Курщини і хліб привозили, як виявилось, навіть дрова. А от якщо говорити про новини саме з лав збройних сил окупантів, тут моє улюблене. Це відеозаписи самих путінських вояк. Чи швидше ниття, волання, нарікання, бідкання тощо. Коротше кажучи, що вже тільки не роблять окупанта, щоб правда про справжній стан речей в їхній армії перемогла. перемогласлужує всі з палками. Хто як, ранений, у кого руки, у кого ноги. Я глухой, тоже з палкой. Вот он я. Вот ребята. Нас отправляют всех сегодня на войну. Вот вот таких вот. Ну почему-то везде, с телевизоров, везде, в интернете бесконечно пишут, что все приравнены, у всех одинаковые условия и у всех все хорошо. Почему у нас все нехорошо? Почему у меня ничего не меняется, у моего сына ничего не меняется? Почему? Я сейчас обращаюсь, наверное, даже больше к Министерству обороны. Почему не меняется ничего у этих людей? Почему мы находимся в том же нищеском положении? Почему на нас никто не обращает внимания? Почему мы существуем так, как мы существуем? Министерство обороны, очнитесь, что вы делаете? Я не думаю, що якщо пройде год, що пройде два, і ви как-то замньоті это все. Ні. Але марно стараються. Бо таких хто відео в соціальних мережах сила селена. Ну а результатів то нуль. Бо вищому військовому керівництву Росії начхати на цих кволих і нікчемних, як і на всіх інших. Ми всі в таких місцях, що потім страшно потім спомінати. Я хочу. От, ну... несмотря на то, что со мной такая ситуация случилась, у кого-то еще хуже, еще тогда. Я хочу сказать, что ну, нет смысла убивать. Надо не идти не вперед, смысл. и все будет хорошо. Мне самое, правильно. <связь> молодец, да. Молодец, Мой красавчик. А, молодец. часом в палаті невеликовно хворих брехунів, тобто в московських студіях, все стабільно. І ось знову пропагандист Міхеєв заявляє про злочини, які начебто здійснюють українські військові. Мені здається, так сказати, от ці вот ці вот ужасні зверства, які вони производять, це підтверджує. Ведь тут треба зрозуміти, для того, щоб так поступати з іншим людином, треба вважати його куском м'яса. Треба не вірити ні в душу, ни во что человеческое. Надо быть уверенным в своей силе. Сила дает тебе право относиться к другому человеку, как к мусору, как к грязи. Сила. Ты веришь в силу и в свою избранность, да? А может быть, даже и об этом не думаешь. Но самое главное, ты не веришь ни в Бога. Ведь некому судить. Когда человек, так сказать, верит в Бога, так ли или иначе, он понимает, что он может спрятать все, но есть кто-то, кто увидит. Не прокурор, не следователь. Есть кто-то, кто увидит все, и кто знает каждый твой поступок, каждое твое движение, каждую твою мысль, и рано или поздно ты будешь за это отвечать. Та не уже. про Бога, винзгадав. А даже ваш Бог, когда вы убиваете детей и цели родины, когда это зублича земли, цели места и села. Не должно быть веры в то, что у человека есть душа. Ты не веришь в это два, потому что тебе кажется, что на самом деле люди это просто мусор, это просто кусок мяса, с которым можно все что угодно делать. Ну и третье. Ты веришь в некую силу, которая якобы оправдывает любые твои преступления. У тебя якобы есть какая-то идея или есть сила, и вот ты вот этой силе ты поклоняешься. Сегодня у тебя автомат в руках, перед тобой а, беззащитные люди. Да, ты можешь делать с ними все, что угодно, потому что твоя вера – это вера в беспредельную силу. А это все на самом деле следствие такого более глубокого и многоуровневого процесса разложения. Людей нету, есть ты. И на все остальное тебе наплевать. А тебе придумают идею, которая оправдает, так сказать, да, твои преступления. Но главное, что ты становишься зверем, животным. Ты от человеческого облика отказываешься. Вот мне кажется, на самом деле, да, с точки зрения религиозной, метафизической, это, к сожалению, закономерное следствие тех процессов, Ілі розрушення віри, ілі підміни кґото та то кінтовранням, ось так, от Міхеєв насправді коментує неіснуючі злочини збройних сил України, та все це якраз от дуже красномовно характеризує саме окупантів, тобто тих, в кого немає нічого спільного з людяністю та вірою в Бога. А ще тут пропагандист, якщо ви помітили, згадав про е, м'ясо знову ж таки, вочевидь маючи на увазі саме путінських вояк, які і стають цим гарматним м'ясом. Знаєте, що найгірше в усіх цих їхніх заявах серед них реально ж такі. В які вони вірять, і які вони все ще мріють втілити в свою хвору і спотворену реальність. Приміром, московити знову заговорили про те, що після того, як захоплять всю Україну, вони реально все ще в це вірять, вони візьмуться за промивання мізків українцям. Після того, як завершиться спеціальна воєнна операція, в цих краях почнеться необхідність проведення спеціальної образовательної операції. В общем, коли замовчат пушки. Настане час інтелігенції. Да? Тобто нам ну, нужно буде ну, нове фактично общество? Оно буде очень искалеченное. Вот. брат проти брата? Ну ситуация, ситуація, То Тобто нам нужна нова література. Но... і повірте, ось все це? це не просто порожні балачки, чи там словесна діарея, якою вони зазвичай пробивають дно. бо вони мріють про це. А що найгірше вони здатні на це? Не вірите? Тоді просто пригадайте, що зараз ці істоти роблять на окупованих територіях. Приміром на Херсонщині в окупації шкільні програми вже змінено відповідно до російських стандартів. А українська історія та культура взагалі витісняються з навчального процесу. А дітям там прищеплюють міфи про єдність з Росією, несправедливість розпаду СРСР, а також демонізують українську армію та європейські цінності. І все це, звісно, спрямоване на виховання нового покоління, яке і буде ідентифікувати себе не як українці, а як частина рускава міра, бридкого, нікчемного, підлого гіцинічного. Руского міра, який нічого спільного з миром не має, а пропагандистською машиною продовжують керувати такі потвори, як Соловйов. Тому кожен раз, коли ви удивляєтесь, чому Соболь, волков, Нізовса взагалі общається вся блювота Навальновська, враги Росії мовчать по поводу корупції і хазяїв, знайте. Им было рекомендовано на эту тему молчать. Поэтому будет молчать медуза, важные истории, инсайдер. Это не СМИ. Это мерзкие, продажные девки, предавшие честную журналистику, не понимающие, о чем речь. Это самое блевота продажных, мерзких. Це Соловйова так розірвало в ефірі через тих, хто не готовий разом з ним та його поплічниками плясати під дудку Путіна. Але дивлячись на його пику, наче дивишся на всю федерацію таку ж бритку. Тому я радію, коли нам вдається руйнувати фейки Кремля, і коли нам у цьому також допомагають ті, хто підтримують Україну. Ось приміром Національна Рада з електронних ЗМІ Латвії ухвалила рішення заблокувати ще сім інтернет-сайтів, які поширюють російську пропаганду. Латвійці просто розуміють, що їхній контент, тобто росіян, виправдовує вторгнення Росії в Україну. А ще анексію українських територій. Ну і звісно, він відповідає наративам агресивної військової пропаганди Кремля. До слова, під час перевірки встановлено, що ці ресурси поширюють викривлену та неправдиву інформацію і про світові події. Ну і звісно, і про війну в Україні, яку називають вони СВО, тобто спеціальна операція. Національна рада Латвії вважає, що така інформація може спотворювати взагалі хибне уявлення про події, а ще загрожувати національній безпеці, бо насправді так і є. Тож пропагандистська машина Кремля має бути розбита вщент. А ми ж давайте також наближати і крах всієї Російської Федерації та допомагати нашим силам оборони відправляти окупантів туди, де їм місце. бо воно точно не на нашій землі. На цьому у мене сьогодні все. Але я продовжую стежити за кремлівськими фейкометами. І, Звісно, про їхні нові витівки розкажу вже в наступному випуску. Дякую, що дивитеся і коментуєте. Бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось.